До Дня Конституції ми вирішили спитати в студентів, що вони думають про цей знаковий день. Чи можна відмінити Конституцію надзвичайним указом президента?
Ні, не можна, тому що, перш за все, е, Україна є парламентсько-президентською республікою, тому е, таке питання не може бути підвласне президенту, і такі питання взагалі не можна розглядати з точки зору указу президента відміни Конституції. Це, ну, ні в якому разі.
Угу. Угу. Добре, зрозуміло. Чи може бути обмежена свобода слова?
Ну, дивіться, свобода слова — це дуже крихка тема. Якщо ми говоримо зі сторони пропаганди, то так, може обмежена, щоб, щоб від, від, відокремити ворожу пропаганду. Але якщо це з приводу дискусій, різних тем, ну або думок, то ні, звісно, ні.
Угу. Супер, дякую. Можна змінити Конституцію під час воєнного стану?
Під час воєнного стану не можна змінювати Конституцію України, так як Конституція України являє собою гарантом незалежності і свободи людини та громадянина України.
Якою мовою має вестися діловодство в державних органах?
Ну, на мою думку, виключно українською, звісно, інакшого варіанту бути не може. Зараз у нас є пріоритет на державну мову, у нас є пріоритет на державну мову в політиці, в соціокультурному шарі і виключно діловодство, в тому числі, має бути виключно українською. Інших мов просто не може. Максимум дублювання англійською мовою задля якихось партнерств з європейською, європейською політичною, політичною, можливо, да, силою, партнерами нашими діловими.
Силою.
Тільки в цьому разі. Максимум англійська.
Супер, дякую за відповідь.